Всім доброго дня! В даному відео ви ознайомитеся з історією виникнення корфболу, правилами гри у корфбол та деякими відомостями про корфбол в незалежній Україні. Всім приємного перегляду. На початку минулого століття одному вчителю з Нідерландів доручили придумати однаково цікаву гру як для хлопців, так і для дівчат. Цим завданням він справився на відмінно. Так і з'явився корфбол. Це єдиний вид спорту зі змішаними складами команд. Команди складаються з чотирьох хлопців та чотирьох дівчат. Вони розташовуються порівну в зоні атаки та в зоні захисту. Ціль цієї гри — закинути м'яч в корзину, але на відміну від баскетболу в корфболі заборонено вести м'яч. Тож, якщо отримав передачу, зупиняйся на місці і кидай м'яч. Правила забороняють вибивати та видирати м'яч та захищатись проти гравця протилежної статі. Таким чином, стандартна гра проходить так. Гравець захисту робить влучний пас, небезпечна передача в зону атаки. Нападаючий знаходить свого гравця під кошиком, спроба звільнитись від опіки, кидок і гол! Влучний кидок. Корфбол грають приблизно в 70 країнах. Лідером в цьому виді спорту вважають Нідерланди. Вони виграли 9 з 10 чемпіонатів світу. Україна – 60-та офіційна корфбольна країна. Представником корфболу в Україні є Львівська обласна федерація корфболу, яка активно проводить товариські зустрічі, семінари та змагання. У жовтні 2017 року Україна вперше взяла участь у відборі на чемпіонат Європи, який проходив в Будапешті. Вже 10 областей грають в корфбол в Україні. Вид спорту активно розвивається і в майбутньому може бути включений до Олімпійських ігор. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.